Підвищення рівня води в Херсоні все ще фіксується, але темпи підйому знизилися. Найскладніша ситуація у корабельному районі міста Херсон, де на даний час підтоплено понад 1800 будинків. Загалом підтоплено 20 населених пунктів на правому березі Дніпра. Спільними зусиллями вдалося евакуювати понад 1900 людей, з них 103 дитини. Служби МВС продовжують рятувальні операції. Розгорнуто 9 евакуаційних пунктів на Херсонщині. На підтопленій території в колодязях і відкритих водоймах можуть опинитися хімікати, збудники інфекційних хвороб із цвинтарів, туалетів і сміттєзвалищ. Людей закликають пити тільки бутильовану або привізну воду. Як ми вже зазначили, президент України Володимир Зеленський шокований реакцією ООН та Червоного Хреста на підрив греблі Каховської ГЕС. Найбільші міжнародні організації, за його словами, або не дали відповіді на запит про допомогу, або, по суті, була відмова у дипломатичних формулюваннях. У той час люди, тварини загинули. З дахів затоплених будинків люди можуть бачити потопельників, що пропливають повз. Президент також додав, що підрив ГЕС не допомагає нам у контрнаступі і не полегшує його. При цьому президент уточнив, що коли контрнаступ розпочнеться, усі це відчують. В ООН напередодні заявили, що катастрофа на Каховській ГЕС є наслідком російського вторгнення до України, але про пряму провину РФ там не заявили, аргументуючи це тим, що у них немає доступу до незалежної інформації, щоб перевірити, як ця катастрофа сталася.